Привіт, любі! З вами Тетяна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже актуальну таку повістку, яку я побачила в українському Ютубі. Останніми днями я дивилася дуже багато українських блогерів, і цю повістку можна описати в двох словах ось цій стінці. Ти недопатріот! Ти у дві тисячі третьому році не був патріотом, ти розмовляв російською мовою. Так я ж у дві тисячі третьому році тільки народився. Чому тебе з Кучмою не було на Тузлі? Ти мав захищати Україну, ти був недопатріотом. Так я ж тільки народився. Боже, як страшно. Я ж тільки народився. Люди, я доначу. Я роблю все, що я можу. Я постійно е, допомагаю. Що ви від мене хочете? Я... Боже, як страшно, допоможіть, спасіть. Ти зараз будеш за все відповідати. У дві тисячі шостому році ти читав російську книгу. Ми це побачили. У дві тисячі шостому році. Так мені ж було три рочки, мені мама читала. Що ви від мене хочете? Не розумію. Це капець якийсь. Я тобі кажу, ти недопатріот. Ми всі патріоти. У дві тисячі третьому я ще був там, і я казав, що все буде, що все, ніхто мене не слухав. А у дві тисячі чотирнадцятому я був там-то і там-то. Ой, зачекайте хвилиночку, тому що прийшли гроші з О Пе Зе Же. От ще одне повідомлення від банку. Прийшли гроші з болот. Але чекайте, чекайте. У дві тисячі дванадцятому році ти, мерзота, був недопатріотом. Що ви таке кажете? Я був завжди патріотом, та що ви від мене хочете? Відчепіться, ну це капець якийсь. Чому до мене пристали, що я такого зробив? Я роблю все. Так, зараз треба відчитатися перед о, моїми начальниками. Гроші отримав. Зараз буде срач, організую срач в Україні, зараз все зроблю. Все буде, як домовлялися, зараз все буде. І знаєте, от е, це може навіть для когось виглядати комічно, але зовсім не хочеться сміятись. Знаєте чому? Тому що саме це те, що відбувається зараз в Україні. І в мене виникає питання, як от в українки, незважаючи на те, що я з дві тисячі дванадцятого року не живу в Україні, до цього я повернуся, розкажу чому, як це взагалі відбулося. Але, в принципі, в мене виникає питання.
Кому взагалі от вигідні ці срачі в Україні? От кому вони вигідні? В мене декілька відповідей на це питання. От це не дуже психологічне відео, я вас попереджу, це просто от відео, а, якісь а, мої враження від, від того, що я побачила. І ну, дуже прикро через це, насправді. А, і ну, трошки буде і психології тут, але, в принципі, от про, про це все. Зараз в Україні, куди не подивишся, між людьми починаються розбірки, хто в якому році що робив, хто в якому році був на якій стороні, хто що робив і кому це вигідно. Ну, це, по-перше, дуже класно відволікає від зрадників, від корупціонерів і від тих, хто досі отримує заробітну плату у Верховній Раді, незважаючи на те, що вони вже давно заборонена партія і десь там е, їздять собі спокійно. До речі, їх ніхто не ловить. Да? Класно відволікає, тому що люди у цей час е, між собою, так, е, і е, їхньої уваги не вистачає на це. На що ще? На корупцію. Так, корупція, ну, коли там боротися треба з корупцією, якщо треба вилівати оце все на свого сусіда, наприклад, по хаті, я маю на увазі. Для кого ще це вигідно? Знову ж таки, для тих, хто на болотах. Як класно в Україні всі між собою починають один з одним сперечатися, битися, хто більше патріот. І, чесно кажучи, чим більше я слухаю, що людина отак з піною рта кричить, який вона патріот або він, тим більше я розумію, що у цієї людини скелетів у шафі дофіга й трошки. Тому що що це? Це проекція. Тому що людина сама насправді, яка таке каже, вона грає на почуттях інших людей, і вона або, ну, це робить просто за те, що їй, як я от у сценці показала, так, або хтось там нормально підплачує, або робить це від того, що у самої цієї людини є почуття провини з приводу того, що вона щось якось некоректно зробила по відношенню до України. І це все болісно. І так як у нас зараз у всіх дуже багато агресії на ворога, дуже багато агресії по відношенню до тих людей, які причиняють над нами насилля, які пішли на Україну зі зброєю і так далі, нам потрібно цю агресію якось виплескувати. Але справа в тому, що у нас якось не було такої культури, де вчили людей, як можна екологічно виливати цю агресію. Тому люди це починають робити не екологічно.
Один йде проти іншого, інший йде проти третього. І чим більше я читаю таких постів, особливо серед знайомих моїх, тим більше я розумію, що це пишуть люди, до яких теж можуть бути великі претензії. Але їм дуже соромно через оці претензії до них. Тому що якщо пошукати, то в кожного з нас можна знайти щось, що ми робили у якийсь час, що було дуже негарно по відношенню до нашої країни. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році я е, поїхала з України, тому що банально я до цього працювала помічником народного депутата у Верховній Раді, працювала на е, партію «Наша Україна». Потім я працювала на іншого чоловіка, який був там вільним консультантом одного політика і е, там благочинних різних організацій, дуже важливих. Коли ця людина е, втратила свою роботу, він звільнив і мене. І коли він звільнив мене, так як при владі у той час, це був дві тисячі одинадцятий рік, я весь дві тисячі одинадцятий рік шукала роботу в Україні. Я була дуже молода, мені було двадцять чотири роки. Я не могла знайти роботу, тому що я була просто банально нікому не потрібна після такого, такої роботи, тому що в Україні, по меншій мірі, так було раніше, коли я жила в Україні. Давайте говорити чесно на цю тему, тому що це, ця проблема є. Коли мінялася влада, ти, якщо ти працював на, на, ту, на іншу владу, на іншу політичну силу, якщо ти зараз в опозиції, то для тебе роботи немає. Я шукала роботу, в Україні в той час була криза, я не могла знайти роботу. Я просто після цього попрацювала в якійсь фірмі дві, два тижні, працювала секретаркою. Там теж, це теж окрема така дискусія, окрема тема, на яку важливо говорити. Був у мене шеф, якому прям подобалося знущатися просто над своїми працівниками. І після цих двох тижнів мені потрібно було вимагати в нього мої чесно зароблені гроші, які він не хотів мені навіть платити за те, що я там працювала. От. Але ну от така ситуація. Я не знайшла для себе роботи. Мені довелося через те, що не було грошей, переїхати назад до моїх батьків. Мені було дуже некомфортно жити з моїми батьками. І в якийсь момент я просто шукала, шукала цю роботу, я рік не могла знайти роботи. І після цього року я просто побачила, що є можливість поїхати за кордон, вивчити мови. Я поїхала як au pair в Німеччину.
Працювала, до речі, це дуже був класний experience, було дуже важко, я працювала по шістнадцять годин в день, але це був дуже класний experience роботи з дітьми. Я три роки працювала в чотирьох різних сім'ях з восьми різними дітьми. І це дуже-дуже класний був досвід роботи з дітьми. Але тут не про це, а про те, що в якийсь момент я просто зрозуміла, що в моїй країні я не потрібна. І я переїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася ця вся історія, так, з болотами і так далі. Намагаюся не говорити якихось заборонених ютубом слів, тому що ви знаєте, що вони потім блокують відео і не дають побабачити це відео багатьом людям. От, тому намагаюся обходити. А, і м- у мене батько військовий, у нас взагалі вся сім'я дуже така патріотична. І чесно скажу вам, що мені болісно про це говорити, але для своєї сім'ї я довгий час була зрадницею до цього року, поки вони не стикнулися самі з цим вибором важким і мене не почали розуміти. У чому вибір взагалі-то? Крім того, що я не змогла знайти для себе роботу за оцей весь рік, я ще й була дуже зла на ту політичну силу, яка прийшла до влади, тому що, будучи людиною, яка працювала у цій сфері, я розуміла, які процеси відбуваються і що взагалі відбувається. Тому що якщо до цього, так, у нас була в Україні завжди корупція, давайте чесно про це говорити, і е, були люди, які там в собі в кишені клали багато що, але коли ситуація змінилася і до влади прийшла оця інша сила, яка була проросійська, так, в Україні, то красти почали, ну, просто такими масштабами, що я просто на це дивилася. В мене був, була і злість на них, і хотілося дуже наказати, і хотілося дуже е, якось робити якийсь переворот, і щось таке, але я зіткнулася особисто з супротивом, тому що люди навколо цього не розуміли, знайомі, з якими я розмовляла, голосували за ту людину, яка потім втекла з України, так, не називаю зараз прізвище. От, е, і все було в порядку. Люди не, не хотіли бачити, що взагалі йде. Я відчувала вже тоді, що приходить піпець.
І я в своєму житті, як мені це не прикро казати, не будучи корисною у своїй країні, мені довелося починати все в інших країнах. Переїжджати. Я мила поли в Німеччині, в Італії. Я от робила все взагалі. І працювала з дітьми, і гладила. Я пам'ятаю дуже чітко момент, коли я в Штутгарті о дванадцятій ночі ще гладила от дитячий одяг. Тому що ну, це окрема тема. Якщо вам цікаво буде от про цю програму дізнатись, я про неї розкажу. І було страшно, і було одиноко, і було сумно, і було важко, тому що ти один на чужині. Але чесно вам скажу, коли я переїхала, мені хоча б стало вільніше говорити, тому що коли я в Україні про це все розказувала, мене ніхто не хотів слухати. Люди були сліпо переконані в тому, що вони роблять правильний вибір. І от я повертаюся до теперішньої повістки, сьогоднішньої теми. Наскільки це правильно людей судити за їхні вибори у минулому? Якщо ми зараз почнемо копати на тих людей, які обвинувачують інших в тому, що вони не патріоти, а за кого вони голосували, в якому там році, в дві тисячі одинадцятому, по-моєму, вибори були, коли вибрали того, який втік. Я, до речі, за нього не голосувала, я спеціально пам'ятаю, окрема повістка в Україні. Спеціально ходила з моєю мамою, шукала у не знаю де оцю ділянку, де треба було зареєструвати себе, поставити на облік для того, щоб могти голосувати. Спеціально ми вишукували, ми потратили на це цілий день, шукали цю ділянку, бо в Україні, ну, було все отак влаштовано, що для того, щоб тобі проголосувати, тобі треба було самій шукати невідомо що, невідомо де, пройти дев'ять кругів аду, де тебе там е, принижують, і тобі кажуть, що ти сюди прилізла, і на що тобі ото голосувати, і все інше. Для того, щоб тобі треба було проголосувати. Незважаючи на це, ми пішли і це все зробили. Так от, у дві тисячі чотирнадцятому році, дякуючи тому, що я була в Німеччині, я змогла своєму батьку, який був на передовій, зібрати комплект одягу за допомогою німців, бо власних грошей не було, взагалі була дуже багато років бідності такої. От, і я це все зібрала і оце все відправила в Україну. Якщо б я залишилася б в Україні, отак от на моїх батьках висіла б, да, то я навряд чи б змогла допомогти своєму батькові з оцим одягом. Я навряд чи б могла там донатити і якось допомагати.
Мені дуже важко вдався цей вибір, тому що, тому що мені дорога Україна, я люблю Україну, я українка, я себе завжди такою позиціонувала. Але з іншого боку, я розумію, що в інших країнах я можу більше принести користі своїй країні. Але я не думаю, що через це от, мене та інших людей, які обрали для себе такий шлях, можна гнобити за те, що ми якісь недопатріоти, чи за ті вибори, які ми зробили, чи щось таке. Тому що, наприклад, як от психолог у цих зараз дискусіях, я бачу, по-перше, цю тему, що люди втомилися, люди дуже сильно зляться, так, на ворога, і через це починають сваритися між собою. Треба перевести цю агресію туди, куди вона насправді направлена. Завжди запитуйте себе перед тим, як якогось, когось хейтити щодо недопатріотизму, куди насправді направлена ваша ця агресія. Тому що вона не направлена на українців, вона направлена на болота. І, будь ласка, направте саме туди цю агресію. Саме туди. Якщо ви дуже злитеся і вам хочеться якось екологічно вилити свою агресію, ви можете побити матрас, побити е, якісь подушки, ви можете ще щось побити, ви можете розбити якийсь келих, е, розбити пляшку зі склом, обережно, щоб там не було дітей, звичайно, щоб ніхто не постраждав при цьому. Але, будь ласка, знаходьте такі екологічні способи виражати вашу агресію. Тому що, знову ж таки, повертаючись до цієї повістки, срач між нами, між українцями ні до чого хорошого не веде. Навіть якщо ми всі не ідеальні, кожен з нас робив якісь неправильні вибори, кожен з нас робив щось не те, за що ми себе зараз мучимо, за що ми себе зараз дуже сильно гнобимо, нам стидно. Але був інший час. Ми в той час обирали те, що ми могли зробити. Тому, будь ласка, намагайтеся пробачити себе. Давайте зараз зробимо всі разом практику і скажемо собі, скажіть своїй отій дитячій частині або собі, в принципі, скажіть, я себе пробачаю. Я себе пробачаю.
Я людина і можу помилятися. Я себе за це пробачаю. Я відмовляюся, от обніміть навіть себе, я відмовляюся собі і іншим мстити за мій вибір, за мій вибір, який був невірний. Тоді був інший час, і тоді я зробив той вибір. Я собі це вибачаю. Коли готові, поверніться. В принципі, прикро на це дивитися, коли люди між собою починають сваритися, коли починають поливати себе помиями, починають вестися на оці всі дешеві маніпуляції, так? Які дуже часто, я, до речі, наголошую, якщо ви подивитесь зараз інтерв'ю деяких експертів, вони напряму кажуть, що деякі дуже радикальні націоналістичні партії в Україні напряму фінансовані болотами. Деякі націоналістичні сили в Україні напряму фінансовані тими партіями, які у нас заборонені зараз в Україні. Будь ласка, зверніть на це увагу. І знову ж таки, що я ще бачу в таких людях, які от дуже радикально, прям дуже екстремально роблять публічне насилля над іншими, так, з приводу того, що от цей булінг, хейт, з приводу того, що хтось не патріот, я бачу в них, ем, знову ж таки, ту психологічну травму, в якій дуже видно, що вони у егрегорі України, у образі України, у образі держави дуже сильно захищають своїх батьків. Знову ж таки, це про що? Це про те, що людина не сепарувалася, це про те, що людина не змогла подорослішати по тим чи іншим якимось там проблемам, питанням. І це, знову ж таки, говорить про те, що людина захищає своїх батьків. Крім того, війна наклалася ще на особисті травми і особисті процеси кожної людини. На наші трансгенеративні травми, такі як Голодомор, Друга світова війна, розкулачування та інші. І тому я пропоную вам Шукати все-таки підтримки навколо, шукати професіоналів, які зможуть з вами на ці теми пропрацювати, поговорити. Якщо ви бачите, що ця тема дуже болюча для вас, це значить, що під цією темою є ще й глибша, більш болючіша, більш така давня травма, можливо, навіть між поколіннями. Тому я все-таки закликаю до того, щоб ми між собою всі не сперечалися, підтримували один одного, наскільки це можливо, а всю нашу агресію спрямовували туди, де їй насправді місце. Ще раз наголошую на те, що якщо ви захищаєте своїх батьків, то це дуже така зверхня позиція по відношенню до ваших батьків, тому що ваші батьки вдвічі, втричі вас більші. І якщо ви їх захищаєте, ви забираєте їх силу. Якщо ви з повагою на них дивитесь і їм вдячні, і кажете їм про те, що ви достатньо сильні, якщо ви мене виростили, ви достатньо сильні для того, щоб самі себе захищати, у вас у цій темі буде менше вимог до от інших людей з приводу цієї непатріотизму. Тому що в кінці кінців, до чого ми всі хочемо йти, ну, не всі, мабуть, люди, які все-таки м- працюють над собою, все-таки хочуть якогось поліпшення свого життя, це до щастя. Так? І щастя для кожного воно різне. Але, в принципі, якщо ви хочете йти до щастя, то було б гарно, якщо б ви все-таки відсепарувалися від ваших батьків, почали їх поважати, почали дивитися в їх силу, почали бачити їх силу, тому що вони сильні. Якщо вони вас народили і вони вас виростили, то це значить, що вони сильні. І вони більші, ніж ви. Будь ласка, поважайте їх, склоніть перед ними голову. Якщо вам це зараз не відзивається, якщо а, ви ще не готові, то дайте собі час на це. Це нормально. Ви не зобов'язані це робити. У вас може бути е, зараз дуже багато претензій до ваших батьків, дуже багато питань, і це нормально. Дайте собі на це право, це теж ваші емоції. Дуже цікаво знати, які почуття, відчуття визвали у вас у це відео, чи вам воно відзивається, чи ви бачите отакі процеси, тому що я можу бачити це з іншої точки зору, тому що я живу за кордоном. І, до речі, я от буду зараз публікувати шорти з моїми виходами на італійське телебачення, там, де я дуже захищаю Україну. Повертаючись до визначення, що таке патріот? Патріот, за навіть оксфордським словником, це людина, яка любить свою країну і яка згодна, яка хоче її захищати, борючись за неї. Там не написано, де людина має боротися за свою країну. Мій внесок – це те, що я можу робити, і те, що я роблю для своєї країни, ходячи на телебачення, роблячи донати, відправляючи гуманітарну допомогу в Україну і так далі. Якщо для когось цього недостатньо, то мені дуже шкода, але це те, що я можу робити. А я не свята, в мене теж є багато дуже грішків і є до чого причепитись. Я вам розповідала до того, що я вчилася в Росії, тому що в Україні я не знайшла вузу, в якому можна було б вчитися, тому що я поступала у дві тисячі двадцятому році, і все ще не було таким розвинутим, як зараз. І зараз по певним причинам я не можу цього змінити. Я вас завжди закликаю дивитися на людей з різних точок зору і не ідеалізувати людей. В кожного з нас є грішки, я вас запевняю, в кожного навіть найнаціоналістичнішого і найпатріотичнішого українця є за що причепитися. Ви це прекрасно знаєте по собі навіть. Тому я вас закликаю все-таки пам'ятати, що у єдності сила, тому що в нашій історії, в українській, дуже багато було моментів там, де єдність давала нам перемогу, але е, українці вибирали ну, такий розбрат, е, між собою конфліктувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте, будь ласка, лайки, ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. Мені дуже важливо, що ви думаєте по цьому приводу. І побачимося з вами наступного разу. Бувайте!